Привіт! Це Слон Квіз, і сьогодні на тебе чекає особлива вікторина про Святого Миколая. Трошки тепла, святкового настрою і цікавих фактів. Саме те, що треба перед зимовими святами. Не забудь поставити лайк і підписатися. Це дуже допомагає каналу. Поїхали! Як часто діти отримують подарунки від Миколая? Раз в три роки, раз на рік чи тричі на рік? Раз на рік. Коли українці святкують День Святого Миколая? шостого грудня, двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня? шостого грудня. Який одяг зазвичай має святий Миколай у зображеннях? Червоний костюм, корону і мантію чи єпископське вбрання? Єпископське вбрання. Чи є святий Миколай історичною особою? Так, ні чи частково? Так. Хто такий святий Миколай у християнській традиції? Єпископ, мандрівний чернець чи учень Ісуса Христа? Єпископ. Як називають ніч перед Днем Святого Миколая? Чудесна ніч, Різдвяна ніч чи Миколаєва ніч? Миколаєва ніч. Що найчастіше кладуть у подарунок від Миколая в Україні? Золото, солодощі чи мішок з іграшками? Солодощі. Що таке миколайчики? Традиційне печиво, українські капці чи різдвяні гноми? Традиційне печиво. Чому святий Миколай став покровителем дітей? Допомагав бідним дітям, засновував школи чи був вчителем? Допомагав бідним дітям. Що зазвичай роблять діти перед святом Миколая? Пишуть лист, складають вірш чи малюють листівку? Пишуть лист. Куди найчастіше святий Миколай ховає подарунки для дітей в Україні? У шкарпетку, під подушку чи під ялинку?
Під подушку. Хто став прообразом Святого Миколая у західній культурі? Пітер Пен, Грінч чи Санта Клаус? Санта Клаус. У якому місті народився святий Миколай? Вифлеєм, Патара чи Афіни? Патара. Чому Миколай за переказами уникав публічності у своїх добрих справах? Закон, страх чи скромність? Скромність. Який головний колір одягу Святого Миколая в українській традиції? Сірий або фіолетовий, червоний або білий, чи зелений або синій? Червоний або білий. Миколай був ув'язнений. Правда чи брехня? Це правда. Він зазнав гонінь за правління римського імператора Діоклетіана, який переслідував християн. Місто Нью-Йорк відіграло ключову роль у популяризації образу Миколая як Санта-Клауса. Правда чи брехня? Це правда. Голландці привезли Сінтеркласа до Нового Амстердаму, що пізніше став Нью-Йорком, і з часом Миколай перетворився на Санта-Клауса. В Україні святий Миколай традиційно приходить на санях, запряжених оленями. Правда чи брехня? Це брехня. Сани з оленями – це атрибут Санта-Клауса. Три дочки бідняка, яких врятував Миколай, були ще маленькими дівчатками. Правда чи брехня? Це брехня. Дівчата були вже дорослими і готувалися до шлюбу. В Україні на свято Миколая існує традиція обов'язкового запалювання великих святкових багать. Правда чи брехня? Це брехня. Миколай – це тихе сімейне свято. Святий Миколай вважається покровителем художників, моряків чи воїнів. Моряків. Яке чудо приписують святому Миколаю? Воскресив трьох хлопців, зупинив дощ чи зцілив царя?
Воскресив трьох хлопців. Що є символом чуда з трьома дочками? Три мішечки, три монети чи три скарбниці? Три мішечки. Який день тижня є традиційним для святкування Святого Миколая? Неділя, середа чи не фіксовано? Не фіксовано. Що роблять діти у школах напередодні Миколая? Прикрашають кабінети, дарують вчителям квіти чи ставлять вистави? Ставлять вистави. Як називається популярна пісня про Миколая? Ой, хто хто Миколая любить, Добрий вечір тобі чи Тиха ніч? Ой, хто хто Миколая любить. Яку річ зазвичай має при собі Миколай у сучасних виставах? Дзвіночок, мішок із подарунками чи свічку? Мішок із подарунками. Якого віку дожив святий Миколай за переказами? Близько п'ятдесяти, близько сімдесяти чи близько дев'яноста років? Близько сімдесяти років. Що за легендою робить Миколай із неслухняними дітьми? Дає гірку цукерку, не приходить чи кладе різочку? Кладе різочку. Яку добру справу зробив святий Миколай для трьох дівчат із бідної сім'ї? Подарував їм золото, вилікував їх чи навчив читати? Подарував їм золото. Що обов'язково має зробити дитина після отримання подарунка від Святого Миколая? Подякувати Миколаю, сховати його від батьків чи піти до церкви? Подякувати Миколаю. Яка риса найбільше характеризує Святого Миколая? Сміливість, мудрість чи щедрість? Щедрість. На території якої сучасної країни народився святий Миколай? Греція, Італія чи Туреччина? Туреччина. Як звали батьків Святого Миколая? Марк і Олена, Феофан і Нонна чи Олександр та Марія?
Феофан і Нонна. Де зберігаються мощі Святого Миколая? В Італії, у Єрусалимі чи у Франції? В Італії. Ким були батьки Святого Миколая? Бідними християнами, заможними християнами чи місцевими купцями? Заможними християнами. Кому допоміг Миколай, коли тих несправедливо звинуватили у злочині? Трьом царям, трьом рибалкам чи трьом воїнам? Трьом воїнам. Що символізує посох у руці Миколая? Духовну владу, зимову холоднечу чи бажання миру? Духовну владу. У якому столітті жив святий Миколай? У першому, другому, у третьому, четвертому чи у сьомому, восьмому? У третьому, четвертому. Як у Нідерландах називають Святого Миколая? Сінтерклас, Пер Ноель чи Санто Ніколо? Сінтерклас. Ось і все. Сподіваюсь, тобі сподобалась ця святкова вікторина. Постав лайк і підпишись, щоб не пропустити нові вікторини. Бувай!